Уявіть, ваш звичайний вечір. Все як завжди, розмови на кухні. Але раптом ви помічаєте, що у вашої рідної людини щось не те з обличчям. Інсульт. Саме так він проявляється.
У понад 15 мільйонів людей в усьому світі щороку розвивається інсульт. Із них 5 мільйонів людей помирають, і ще 5 мільйонів стають людьми з інвалідністю. Інсульт виникає, коли порушується кровопостачання мозку, а з ним доставка кисню та поживних речовин. Клітини мозку гинуть за лічені хвилини. Розрізняють ішемічний інсульт внаслідок закупорки судин та геморагічний інсульт внаслідок розриву судини та кровотечі. Основні ознаки інсульту легко запам'ятати завдяки абревіатурі «МОЗОК». М. Нерозбірлива мова або нерозуміння слів. О. Обличчя. Раптово з'являється асиметрія. З. Раптове запаморочення, втрата рівноваги. О. Очі. Раптове погіршення зору. К. Раптова слабкість чи оніміння кінцівок. Частіше з одного боку. Що робити? Телефонуй 103. Повідом працівників бригади екстреної медичної допомоги про характерні ознаки інсульту у людини. Дозволь госпіталізацію у профільну лікарню. Розпізнай симптоми інсульту вчасно та дій швидко. Телефонуй 103.
На даний момент є два таких ефективних методи лікування інсульту. Ефективний метод лікування інсульту – це відновлення кровотоку в артерії, в тій, якій стався тромбоз, яка закрилась. Перший метод – це тромболізис, це коли тромби розчиняються за допомогою препарату, який капається в вену, грубо говоря, вводиться. Це роблять наші лікарі-неврологи. Але цей метод дозволяє відновити кровотік в мозку в якихось мілких судинах. Якщо закриваються крупні судини, так звані Large Vessel Occlusion, LVO, такі як середньомозгова артерія, там, то цей метод є малоефективним. Тому тут приходить на допомогу хірургія, ендоваскулярна хірургія. Це досить відносно новий молодий метод лікування навіть у світі. Тобто перші дослідження були в 2013 році такі більш серйозні. Тобто цьому методу не більше 10 років у світі, але так інтенсивно він почав розвиватися останні роки, і особливо останні роки в нас в Україні. І він є в Мукачеві відносно останні 1,5-2 роки вже є в Мукачеві. Ми, до речі, були першою лікарнею, яка виконала таку операцію на інсульті в області. Що передбачає цей метод? Цей метод передбачає, що за допомогою таких тонких інструментів 2-3 мм через прокол в стегновій артерії ми заходимо під рентген-навігацію, тобто під рентгенівськими промінями, спеціальним апаратом ангіографом до судин головного мозку. Бачимо тот тромб і спробуємо його дістати, тобто витащити цей тромб із судини і відновити кровотік в цій судині. Чим цей метод добрий? Перш за все тим, що ми можемо відкрити судину в крупну судину. Це раз. По-друге, у нас більше є можливостей часу. Як тромболізис, він обмежений часом, максимум 4,5 години. Якщо пройшло 5 годин, виконувати тромболізис вже не можна. Метод тромбектомії можемо використовувати сміло до 6 годин, в деяких випадках до 24 годин навіть.
І от за таким методом можна доставати тромби і відновляти кровотік в мозку, внаслідок цього покращити кровотік в мозку і внаслідок чого людина стає менш інвалідизуючою. Як правило, це беруться пацієнти з досить важким неврологічним дефіцитом. Це люди, які лежать, не можуть пошевелити ні рукою, ні ногою, відсутня мова. Да, рідко вдається, що повністю все відновити, людина така, як була, як і була до інсульту. Але найголовніше в цих операціях – це відновити функціональний резерв людини по шкалі Ренкін. Тобто, щоб людина могла сама за собою доглядати, тобто стояти, хоча б ходити. Це саме основне в лікуванні цих інсультів. Цей метод у нас розвивається, він є дороговартісним. Такий метод коштує, набір інструментів для виконати таку операцію коштує в районі 150 тисяч гривень. Але це всі гроші, це ті метод, який оплачується державою, Національною службою здоров'я. Держава дає на це інструменти людям і покривається лікування такого пацієнта.
Щороку в нашій лікарні ми надаємо допомогу понад 800 пацієнтам з гострими порушеннями мозкового кровообігу. За останній час змінилася стратегія в наданні допомоги пацієнтам з інсультом, але збереглася концепція «час – це мозок». Адже згідно наукових даних, протягом одної секунди після виникнення інсульту гине до 32 тисяч нервових клітин, протягом хвилини до 2 мільйонів і, відповідно, протягом години до 120 мільйонів нейронів гинуть. Тому найбільш ефективним у лікуванні інсульту є швидке розпізнавання симптомів, які заставляють нас подумати про ймовірний інсульт, і максимальне швидке транспортування пацієнта в заклад, який надає допомогу пацієнтам з цереброваскулярними катастрофами. Наша лікарня має підписаний договір з Національною службою здоров'я України щодо надання допомоги пацієнтам з цереброваскулярними катастрофами і маємо всі можливі кваліфіковані умови для надання допомоги пацієнтам з інсультом. Згідно засад доказової медицини, найбільш ефективним лікуванням інсульту є відновлення кровотоку шляхом введення тромболітичної терапії. Це введення лікарської речовини, яка розчинює тромботичні маси і відновлює кровопостачання ураженої ділянки. Та в деяких випадках це метод механічної тромбоекстракції. Від початку року у нас проведено понад 60 тромболітичних втручань та 12 механічних тромбоекстракцій. Ефективність надання допомоги пацієнтам інсульту залежить від злагодженості роботи так званої мультидисциплінарної команди, в яку входять представники екстреної медичної допомоги, Представники відділення невідкладних станів, діагностичного відділення, реаніматологи, кардіологи, неврологи, судинні хірурги, когорта представників реабілітаційного напрямку, входять лікарі фізичної реабілітаційної медицини, ерготерапевти, фізичні терапевти, терапевти мови та мовлення, також психологи. Від злагодженості надання допомоги пацієнтам з інсультом на різних етапах, починаючи від початку виникнення симптомів, вчасної діагностики, ефективного лікування та якісної реабілітації залежить ефективність надання допомоги пацієнтам з гострим порушенням мозкового кровообігу.
Якщо вже навіть у людини трапився інсульт, але вона вийшла з цього інсульта досить непогано, має незначний неврологічний дефіцит, вона може отримати в майбутньому, і 25-30% людей після перенесеного першого інсульту отримують другий інсульт, який може бути набагато інвалідизуючим або навіть летальним, смертельним. Тому, якщо ми знаходимо ці проблеми з сонними артеріями, це потрібно лікувати. Тут є два варіанти лікування, вони також є хірургічні. Перший метод – це відкриті операції, видалити цю атеросклеротичну бляшку хірургічним путем, з наркозом, з розрізом шиї, з розрізом артерії, з пластикою цієї артерії, швами. І є більш інвазивні методи. Це так звані ендоваскулярні методи, коли через прокол в руці або через прокол в нозі знову ж таки можна зайти в цю судину і розширити і поставити спеціальний стент. І ці операції також виконуються у нас в лікарні, як відкриті, так і ендоваскулярні, для того, щоб попередити майбутній інсульт, який може в людини статися. Причому ці операції також є безкоштовними, тому що не оплачуються Національною службою здоров'я України. Оце ті два основні методи, які ми можемо допомогти людям, як хірурги, в плані або лікування інсульту, або попередження інсульту.
Після перенесеного інсульту людина повинна заново освоювати елементарні навички.
З червня місяця 2024 року ми працюємо згідно протоколу «Стандарт надання медичної допомоги ішемічний інсульт», який визначає критерії якості надання медичної допомоги. Розділ 5 цього протоколу стосується госпіталізації в спеціалізовані інсультні відділення та роботи МДРК, оцінка стану пошкодження та стану повсякденної життєдіяльності пацієнта та обмеження того стану має бути оцінена фахівцями з реабілітації та визначений обсяг допомоги, яку ми маємо надавати в перші 48-72 години.
Пам'ятайте, вчасно розпізнавши інсульт та викликавши швидку медичну допомогу, ви можете врятувати життя.